Книга Буття, глава сорок четверта. І наказав він тому, що над домом його, говорячи: понаповнюй мішки цих людей їжею, скільки зможуть вони нести. І поклади срібло кожного до отвору мішка його. І чашу мою, чашу срібну поклади до отвору мішка наймолодшого, та срібло за хліб його. І зробив той за словом Йосиповим, яке він сказав був. Розвиднилось рано вранці, і люди ці були відпущені, вони та їхні осли. Вони вийшли з міста, ще не віддалилися, а Йосип сказав до того, що над домом його: «Устань, побіжи за тими людьми і дожени їх та скажи їм, нащо ви заплатили злом за добро? Хіба це не та чаша, що з неї п'є пан мій? І він, ворожачи, ворожить нею. І зле ви зробили, що вчинили таке». І той їх догнав і сказав їм ті слова. А вони відказали йому: нащо пан мій говорить отакі-то слова? Далеке рабам твоїм, щоб зробити таку річ. Та ж срібло, що знайшли ми в отворах наших мішків, ми вернули тобі з краю ханаанського. А якби ми вкрали з дому пана твого срібло чи золото, у кого із рабів твоїх вона, чаша, буде знайдена, то помре він, а також ми станемо рабами моєму панові. А той відказав: тож тепер, як ви сказали, так нехай буде воно. У кого вона знайдена буде, той стане мені за раба, а ви будете чисті. І поспішно поспускали вони кожен свого мішка на землю, і порозв'язували кожен мішка свого, і став він шукати, розпочав від найстаршого, а скінчив наймолодшим, і знайдена чаша в мішку Веніяминовім. І пороздирали вони свою одіж, і кожен нав'ючив осла свого, і вернулись до міста. І війшли Юда й брати його додому Йосипа, а він ще був там. І попадали вони перед лицем його на землю, і сказав він до них: що це за вчинок, що ви зробили? Хіба ви не знали, що справді відгадає такий муж, як я? А Юда промовив: що ми скажемо панові моєму, що будемо говорити? Чим виправдаємось? Бог знайшов провину твоїх рабів. Ось ми раби панові моєму, і ми, і той, що в руці його була знайдена чаша. А Йосип відказав: далеке мені, що зроб... щоб зробити оце. Чоловік, що в руці його була знайдена чаша, він буде мені за раба. А ви йдіть із миром до вашого батька.
І приступив до нього Юда та й промовив: О, мій пане, нехай скаже раб твій слово до вух пана свого, і нехай не палає гнів твій на раба твого, бо ти такий, як фараон. Пан мій запитав був рабів своїх, говорячи, чи є у вас батько або брат? І сказали ми до пана мого, є в нас батько старий, та мале дитя його старости, а брат його вмер. І позостався він сам у своєї матері, а батько його любить. А ти був сказав своїм рабам, зведіть до мене його, і нехай я кину своїм оком на нього. І сказали ми до пана мого, не може той хлопець покинути батька свого, а покине він батька свого, то помре той. А ти сказав рабам своїм, коли не зійде з вами, розповіли йому слова мого, побачите більше лиця мого. І сталося, коли ми зійшли були до раба твого, до нашого батька, то ми розповіли йому слова мого пана. А батько наш сказав, верніться, купіть нам трохи їжі. А ми відказали, не можемо зійти, коли найменший наш брат буде з нами, то зійдемо ми, бо не можемо бачити лиця того мужа, якщо брат наш наймолодший не буде з нами. І сказав до нас раб твій, наш батько, ви знаєте, що двох була породила мені жінка моя, та пішов від мене один, і я сказав, справді, дійсно розшарпаний він, і я не бачив його аж дотепер. А заберете ви також цього від мене, і спіткає його нещастя, то зведете ви сивину мою цим злом до Шеолу. А тепер, коли я прийду до раба твого, мого батька, а юнака не буде з нами, а душа його зв'язана з душею тією, то станеться, коли він побачить, що юнака нема, то помре. І зведуть твої раби сивину раба твого нашого батька у смутку до Шеолу. Бо раб твій поручився за юнака батькові своєму, кажучи, коли я не приведу його до тебе, то згрішу перед батьком своїм на всі дні. А тепер нехай же сяде твій раб замість того юнака за раба панові моєму, а юнак нехай іде з своїми братами. Бо як я прийду до батька свого, а юнака за мною нема, щоб не побачити мені того нещастя, що спіткає мого батька. Амінь.